Подожгли водомет! Подожгли водомет! А мне, блин, посекло ноги.
Герої не вмирають, вони летять на небо і там дивляться на нас, на життя і міста. Поруч в наших серцях, завжди в душі поруч, промінням світла сонця, вітром у горах. Ще не змили весь порох і кров з бруківки. І ще не знаємо точно, полягло їх скільки, та йдемо далі. В сірих справах будня, ми ніби люди всі, та людяність відсутня. Щоб ми ділили і нищили, загинули за те вони. Там, де була свобода, враз оселились демони. І лиш на мить прокинулись, піднялися з колін. Та прагнення лишилось тільки прагненням до змін. У нас одна надія — діяти сьогодні. Честь і хвала навік небесній сотні. Пробачте нам слова наші, думки нікчемні. Сподіваюся, ваш подвиг буде недаремним. Летіть, наші герої, знайдіть свій спокій, а ми за вас назад не зробимо ні кроку. І будем боронити Україну, поки тіла наші вогонь не перетворить на попіл. Летіть, наші герої, знайдіть свій спокій, а ми за вас назад не зробимо ні кроку. І будем боронити Україну, поки тіла наші вогонь не перетворить на попіл.